Я вас вітаю! В цьому відео ми з вами будемо говорити про те, як обирати нутрицевтики або сапліменти, їх ще можуть називати так. Сапліменти – це ті, які підтримують наш організм. В цілому це називається все БАДи, біологічно активні добавки. В нашій країні, в Україні, офіційна назва – це біологічна харчова добавка. Так? І все це заполонило ринок нутриціології настільки, що іноді не розумієш, що обирати. Дуже стало багато з'являтися інформації про те, що нутрицевтики, я їх називаю так, нутрицевтики або сапліменти, що вони містять всередині в баночці не те, що насправді заявлено виробником на пакуванні. І наша з вами задача розібратися в цьому для того, щоб підібрати максимально якісний БАД, який допоможе нам, і, в принципі, орієнтуватися в цьому. Тому що в мене така думка: краще взагалі не пити нічого, ніж пити щось неякісне, дешеве, неперевірене. Чому дешеве? Зараз я вам поясню взагалі цінову політику, що з чого складається. Отже, і це часто от я вам зараз тут надам відповідь, чому я не співпрацюю з багатьма компаніями різними, які пропонують нутриціологам всім свою співпрацю. Отже, перше, що має бути, що має мати будь-яка компанія, яка виготовляє нутрицевтики, вітаміни, мінерали і так далі, і не тільки це вітаміни, мінерали, рослинні, да, ліки можна їх називати, саплементи я буду називати. Це стандарт GMP. Цей стандарт, про нього вже всі знають, але що таке стандарт GMP? Стандарт GMP, якщо так подумати, це ось така велика кімната, забита просто доверху якимись листочками паперу. В кожному листочку прописані дії при будь-яких ситуаціях на підприємстві. Ось, наприклад, що потрібно робити, коли буде пожежа, що потрібно робити, коли не буде там, наприклад, на роботі якогось працівника, що робити, коли зламається обладнання, що робити, якщо не прийде якась сировина, так далі, так далі. Для чого це необхідно? Для того, щоб в баночку, треба було взяти якусь баночку, щоб тримати в руках, але ви і так зрозумієте, що в баночку з тим чи іншим нутрицевтиком, сапліментом потрапило саме те, що зазначене на пакуванні. Тобто стандарт GMP – це серйозний світовий стандарт, який дають не всім, але якщо його дають, це означає, що на підприємство серйозне і на підприємстві дивляться за тим, що потрапляє в баночку. Чому це дуже важливо? Тому що, наприклад, ось незалежні організації різні, кожен рік беруть різні нутрицевтики, перевіряють, що всередині в них знаходиться. Ось, наприклад, заявлено куркумін та куркума, а всередині насправді терта морква. Або заявлений як 5-HTP триптофан, це так, амінокислота, це якби такий заспокійливий засіб, в який насправді поклали синтетичний антидепресант. І людина його вживає і така: клас, мені від 5-HTP триптофан супер, бо це ж натурально, це ж природньо, а насправді там може бути ось такий неприємний сюрприз. Також ще один приклад, це із останніх, які я читала, наприклад, в червоний ферментований рис, якого є дослідження, які показують, що червоний ферментований рис нормалізує рівень холестерину, тобто він знижує атерогенний холестерин, ліпопротеїди низької щільності. Так ось, деякі недобросовісні виробники кладуть туди, наприклад, статини, проти яких виступають багато нутриціологів. Тому цей стандарт GMP – це перше, що має бути в будь-якому нутрицевтику. Неважливо, ви це замовляєте на iHerb, чи вам хтось це пропонує на вулиці, чи якась знайома говорить, ти що, тільки у нас наші БАДи самі кращі. Має бути обов'язково стандарт GMP. Але так склалося, що цей стандарт GMP не свідчить про те, що буде висока біологічна доступність, що буде якісний препарат або нутрицевтик, що в цьому нутрицевтику не буде плісняви якоїсь, якихось грибків, і що цей препарат або нутрицевтик, саплімент буде максимальної якості і мати дійсно біодоступність, високу біодоступність. Тобто, мало того, що ми купуємо щось, воно ще й має засвоїтись у нас. Розумієте? Є різні форми, органічні, неорганічні, які легше всмоктуються, гірше всмоктуються, які там конкурують з взаємодії, різна історія. Так ось, для того, ви, певно, знаєте, що чому про нутрицевтики і БАДи ходить багато негативної інформації, це тому, що вони не перевіряються як ліки, тому що ліки, в них є великий там ряд перевірки, і щоб вийти в аптеки, так? Але є БАДи такі, які мають такі сертифікати, яких все-таки перевіряють як ліки. І зараз ми поговоримо. Значить, що хочу ще сказати. Окрім цього стандарту GMP, у нас, наприклад, має бути ще такий сертифікат якості або FDA, або NSF. FDA – це федеральна компанія, Американська, яка дає сертифікат на все. Наприклад, на апарати косметології, на ліки, які продаються в аптеках в Америці, на нутрицевтики. І ось якщо ви зайдете на iHerb, будете шукати, я часто, коли шукаю якісь нутрицевтики на iHerb, я пишу сертифікат або FDA, або NSF. І не так і багато таких нутрицевтиків насправді, тому що ще з GMP куди не йшло. Але щоби отой нутрицевтик, який ми купуємо, дійсно його перевіряли як медичні препарати, як ліки, ще й на федеральному рівні, ну тобто в Америці на федеральному рівні там перевірка не така, як у нас в Україні. Чому я не дуже люблю нутрицевтики, у яких немає цих світових, ну, американських світових стандартів. Якщо є тільки, наприклад, український виробник, у якого тільки стандарт GMP і якісь наші місцеві сертифікати, я не до кінця цьому довіряю. Поясню чому, тому що у нас Україна корумпована насправді. І після тих випадків, коли там міністр нашої охорони здоров'я через своїх дітей закуповує вакцини, від яких наші діти мали дуже негативні наслідки, це в мене немає довіри. Це можливо неправильно, але я вам говорю тільки свою думку. Тобто я не можу сказати, що українські виробники, там, наприклад, обманщики, тому що у нас корупція. Я не можу цього сказати, але в мене ось таке є відношення. І я поки не буду впевнена в нутрицевтику на всі 100%, які підтверджені різними сертифікатами, я не хочу його призначати, не хочу його рекомендувати своїм підопічним і своїй родині також. Окрім сертифікату FDA, є ще незалежна організація NSF, вона так називається. Для мене не принципово або FDA, або NSF. І вона теж перевіряє вміст баночок, незалежно, просто бере будь-які баночки будь-якої компанії, перевіряє, що там є, чи воно працює, не працює, як воно засвоюється. Тобто це такий дуже високий, потужний знак якості. Наприклад, у торгової марки Now немає ні сертифікації NSF, немає ні сертифікації FDA. І, наприклад, в наших кругах нутриціологів або хелс-коучів, де я спілкуюся зі своїми колегами, торгову марку Now, до неї є дуже великі питання, до дозування, в неї дуже високі дозування, щоб підвищити дозування, потрібно приміняти хімію і так далі. Тому Now, наприклад, особисто я, якщо підбираю, то дуже рідко. Іноді, звичайно, можна там придбати, але тим не менше, всі дивляться на свій гаманець і так далі. Значить, ще один із сертифікатів, є такий сертифікат, як WADA. WADA, WADA. Я вам їх під відео всі дам. Що означає цей сертифікат WADA? Це така антидопінговий такий комітет. Там ті компанії, які продають спортивне харчування, в таких компаніях дуже часто в БАДи, вітамінчики, мінеральчики можуть додавати якийсь допінг, щоб спортсмен був високоефективним таким. Да? Так от цей стандарт обов'язково дивляться, щоб не було ніякого допінгу, щоб чисто просто рослини знаходилися, які не будуть нічого негативного впливати. Потім є ще один дуже важливий сертифікат, і він буває крайне рідко. Я його рідко зустрічаю, але я вам в кінці розповім про нутрицевтики, про компанію, яка має цей сертифікат. Він називається TGA. TGA – це австралійська компанія, яка перевіряє сапліменти, нутрицевтики, вітаміни, мінерали, як хочете називайте, так, як перевіряються ліки. Тобто там дуже серйозна сертифікація, перевіряють сировину, вплив, все. І ось, щоб до себе в Австралію пустити, наприклад, продукцію, обов'язково має бути цей TGA. І я наразі знаю тільки одного виробника, який має всі ці сертифікати. Також ще немало важливо сертифікат Organic, так, USDA Organic, тому що багато рослин вирощується не в чистих територіях, де може бути перехресне забруднення, багато пластику міститись, багато бути якихось токсинів, афлатоксинів, плісняви, бісфенол А, все ось це небезпечне, ну, будемо називати це словом ксенобіотики, які можуть міститися в рослинах, які містяться ну, всередині в капсулі, або там ксенобіотики, це ті ж самі пестициди, гербіциди, якими обробляють поля. Дуже важливо, щоб була сертифікація на Organic USDA. Це означає, що виробництво і поля, і де вирощується така продукція, вона максимально чиста, без консервантів, без домішків, без хімії, без різних неприємних історій, які можуть бути. Наприклад, ашваганду можна придбати так, яка вирощена десь там, умовно кажучи, в Америці, дуже чистому регіоні, можна придбати десь в Індії, тим паче, що аюрведа, вона з Індії, да? З Індією дуже часто пов'язана, це може бути якийсь нечистий регіон, де, вживаючи ту саму ашваганду, ми можемо ще й вживати якісь неприємні речовини, важкі метали, наприклад, разом із цією рослиною. Я про це не знаю, мені про кожну баночку невідомо. Тому я перед тим, як призначати своїм підопічним будь-який нутрицевтик, я про нього трошечки дізнаюсь. І допомагають, звичайно, мені про це дізнатись ось ці ось сертифікати. Плюс до всього існує таке поняття, як біржа сировини. Тобто, можливо, ви цей момент пропустили, можливо, ви не цікавились, можливо, взагалі ніколи і думки у вас не було, звідки беруться вітаміни. Але вітаміни у нас в світі існує до 10 заводів, які виготовляють вітаміни. Я зараз говорю не про мінерали, вітамінів всього 13, так, назву їх А, Е, Д, К, С, В12, вітаміни групи Б, це там В1, В2, В3, В5, В6, В7, В9, ну і В12 я назвала. Все інше це не вітаміни або вітаміноподібні речовини, але ось ці вітаміни в світі існують до 10 заводів, які мають патент на виготовлення вітамінів. Америка не відноситься до цієї країни. Тобто всі вітаміни, які випускає Америка, а вони є одними із лідерів ринку, да, там дуже багато різних вітамінів, вони закуповують ці вітаміни на біржі сировини. Найбільше цих заводів в Китаї знаходиться, є частково у нас в Європі також. І такі, от, наприклад, вітамін Е, він здебільшого весь іде китайський, так, в світі. І це не погано, не добре, це просто ось факт. Ось такий факт. Американці, вони мають свої заводи, вони можуть вирощувати іншу продукцію рослинну, вони придумують капсули, БАДи, якісь транспортери, баночки. Але самі вітаміни, я маю на увазі ще раз, не мінерали, не рослини якісь, а саме вітаміни, оцих 13 вітамінів, вони теж закуповують. І от існує біржа сировини. І от, наприклад, треба закупити там, наприклад, вітамін А, або треба закупити омегу 3, наприклад. От існує світова біржа сировини, і оці світові біржі сировини, кожна сировина ділиться на A, B, C, D, наприклад, так? A ділиться на A1, ну, буду назвати А1, А2, А3, потім B1, B2, B3. Сировина, це може бути просто омега-3 одна. Потім S1, C1, C2, C3. Тобто і так може бути в залежності від того, скільки сировини, аж до безкінечності. Так ось, коли ми купуємо будь-який БАД, і який має навіть стандарт GMP, ми ніколи не знаємо, якої якості сировина лежить всередині в баночці.
Я знаю тільки одну компанію наразі, я всіх не знаю, просто про цю компанію багато дізнавалась, які купують завжди А1, найвищу, найякіснішу сировину. І це компанія Natural Sunshine, NSP, про яку ви, певно, знали. Там є свої плюси, є свої мінуси. Я використовую не тільки виключно цю компанію, тому що там дуже багато рослин, але часто мені потрібні в моїй роботі інші якісь нутрицевтики. Там є питання по дозуваннях, в якому плані. У них низькі дозування, тому що вони не використовують хімію. Ось, наприклад, візьмемо лецитин. Так? У них соєвий лецитин, і, до речі, піднімали це питання, чи він є безпечним, чи там немає ніяких там якихось білків небезпечних соєвих, там немає білків, це чисто жир, фосфоліпід, так, ну, лецитин. Так ось, для того, щоб в одну капсулу помістити, ну, типу, 586 міліграмів лецитину, це певна порція сої береться, відтискається, як екстра вірджин, да, холодний пресом, як от оливкову олію відтискають, або будь-які сиродавлені олії, відтискаються. І ось в капсулі може бути там 500, я не пам'ятаю точно, 586 чи 568 міліграм цього лецитину. Це маленьке дозування, їх потрібно там 3-4 пити в день. А як же ж підвищити це дозування всередині в цій капсулі? Можна додати хімічний розчинник, якийсь типу умовно гексан. Я не технолог цього, тому я не можу точно про кожен БАД розповідати. Я говорю про ті історії, якими я цікавилась, дізнавалась, і от конкретно про лецитин я цікавилась, тому що у тієї самої торгової марки Now є 1200 одна капсула, є вже 2400 одна капсула. Це яким чином вони його туди помістили? Якось вони його спресували, з чимсь вони, якоюсь хімією, можливо, вони його попрацювали для того, щоб пити всього одну капсулу. І от в NSP у них все максимально натуральним шляхом. У них є ось цей, вони купують сировину найвищої якості, просто А1. Це завжди буде найвища якість сировини. У них є стандарт GMP, який насправді багато у кого є із таких відомих компаній, але у них він є. У них є сертифікат NSF, це той незалежна американська компанія, яка бере і перевіряє вміст БАДів, біодоступність. Плюс до всього у них є сертифікат WADA, у них є сертифікат TGA, це у них перевіряється кожна баночка, так як ліки. І у них є сертифікат Organic.
У них є ще якісь сертифікати ISO, там різні, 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 багато яких сертифікатів. Наприклад, така компанія, як Coral Club, у них теж є сертифікат GMP, але більше ніяких інших сертифікатів таких немає. У них є, типу, хранителі, типу Friendly Sea, щось типу дружні до моря, ну, якісь такі несерйозні сертифікати, але тим не менше. І ось коли я обираю на iHerb, також я дивлюсь, для того, щоб був обов'язково стандарт GMP, щоб був сертифікат NSF або FDA, ну, був хоча б органік. Якщо немає NSF, FDA, мені потрібно якусь рослину, от не може людина собі придбати NSP, тому що з цього всього, що я розповідаю, і формується ціна. Тому не може омега-3 коштувати $7, розумієте? Тому що це має бути найвища якість сировини, це має бути перевірена ще й на NSP, коли у них на заводі існують свої лабораторії, коли приїжджає до них сировина, вони перевіряють на плісняву, на грибок, багато на що перевіряють, це треба зануритись в їхні документи, тобто вони перевіряють, щоб в цій сировині, яку привезуть їм, щоб нічого не було, щоб це максимально чисто, максимально біодоступно. Вони кожну партію своєї продукції лишають примірники і кожних 3 місяці перевіряють на біодоступність ці свої партії. Тобто, коли я вивчала історію про Natural Sunshine, це для мене, знаєте, як завод якийсь майбутнього космічний корабель. У них все вирощено під сонцем, ну, Natural Sunshine, типу натуральне сяйво сонця, так? Всі рослини вирощені під сонцем, типу сила сонця, а не пестицидів, гербіцидів, нітритів, нитратів і так інше. Але не все може бути саме в NSP, тому що є деякі професійні нутрицевтики, які, наприклад, я там використовую в своїй практиці. Мені дуже подобається, наприклад, зараз Code Age, торгова марка. Мені подобається Dr. Best, хоча у них тільки там GMP, я не пам'ятаю NSF, FDA, Dr. Best, так, деякі нутрицевтики я обираю, такі як, наприклад, пепсин з гарячавкою, бетаїн гідрохлорид мені подобається. Зараз відео не про це, але це я про підвищення кислотності. Наприклад, мені подобається Торн, теж багато моїх колег користуються торговою маркою Торн. Іноді дещо Life Extension я можу взяти, Pure Encapsulation теж гарна компанія, теж дещо можу обирати, але там і ціна інша. Дивіться, от Pure Encapsulation, у них є куркума з біоперином, дуже якісна куркума. Вона у них коштує порядка 3000 гривень. А є куркума за 400 гривень. І це будуть дві різні куркуми, розумієте? Тому, якщо вже пити нутрицевтики, то пити їх максимально якісними. Так, що у нас ще по виробникам є? Зараз згадую.
Намагаюсь на iHerb зайти. Наприклад, там такий виробник, як California Gold Nutrition, це від iHerb їхня власна торгова марка, вона не є професійним БАДом, так само як Solgar не є професійним БАДом. Це такий БАД мас-маркет, тобто в БАДах, так само як і в косметиці, є професійні, є мас-маркет, є middle market засоби, і от оці всі Solgar, Now, це все мас-маркет. Хто у нас ще є гарний? Багато гарних насправді виробників. На навчанні ви будете дізнаватись кожного разу, коли я буду давати якісь посилання на щось, це те, чим я користуюся вже останні роки. Так? Також будете дізнаватись завжди про щось нове, тому що я теж кожного дня вивчаю якусь нову компанію, з якоюсь новою компанією зустрічаюся, використовую і, знаєте, ще такий от хочеться зробити приклад, от мені колись такий приклад привели, от чи можна брати все тільки однієї торгової марки? Ну, не завжди так може бути, тому що якщо, наприклад, Samsung використовують максимально, виготовляють максимально класні телевізори, це не означає, що Samsung утворюють всю побутову техніку максимально класною. Розумієте, десь щось у когось краще, десь у когось інше, десь в НСП, я знаю, що працюють просто професори і технологи, просто там супермозок працює. Насправді це не щось таке на колінці, таке, знаєте, зроблене. Тому досить таки часто використовую. Але мінус НСП – це ціна. Це дорого, тому що всі ці сертифікати потрібно оплачувати, обладнання потрібно оплачувати, плюс до всього найвищої якості сировина, це теж дорого. Це все теж треба оплачувати. Це по-перше. По-друге, дозування. Треба пити багато капсул. Багато кому це може бути незручно. Але зато це максимально безпечно, максимально біодоступно, максимально ефективно і дуже-дуже важливо, щоб ти знав, що ти своїм підопічним не нашкодиш цим. Тому що, знаєте, у нас часто жартують на цю тему. Головне не нашкодити, але тут головне допомогти і при цьому дійсно не нашкодити. Чому так БАДи стали популярні, сапліменти і нутрицевтики? Тому що всі хімічні, синтетичні препарати медичні, які продаються в аптеках, які мають дійсно ефект впливу на організм, тобто на лікування різних хвороб, симптомів, синдромів і так далі, вони всі мають побічні дії. Колись один із вчителів, в яких я навчалась, сказав, що якщо немає у побічної дії у якогось препарату, це означає, що він неефективний. Так ось рослини, вітаміни, мінерали, вони різні нутрицевтики дуже-дуже необхідні для нас. І от Часто лікарі, вони не дуже люблять використовувати БАДи, тому що це немає в їх протоколах, і типу, ой, які вітамінчики, наші ті вітамінчики, ось візьмі таблетку, це точно ефективно. Або, типу, наприклад, той самий хелат заліза. От я дивлюся анемію, для мене, якщо вже нижче 30 ферритин і гемоглобін нижче 127, це я вже з цим працюю, вже коригую нутрицевтиками хелатом заліза того самого, ще й форми, до речі, у НСП найкращі форми засвоєння і натуральні всі. І от я, наприклад, вже коригую таку ситуацію саплементацією заліза, да, хелатній формі, вона може бути профілактична, там 25-50 мг, 85 мг, але я буду давати людині, щоб в неї не було анемії. Тому що коли в неї буде анемія, це вже нижче 120 гемоглобін, там вже нижче по референтним значенням, нижче 11 ферритин, це вже все, це вже таблетки по 300 мг заліза, сульфата заліза, які мають побічні дії, синці під очима, закрепи, біль в животі, депресія, так, або якісь внутрішньовенно препарати. Для чого до цього доводити, якщо можна допомогти собі раніше? І от лікарі, нутриціологи трошки по-різному дивляться на цю ситуацію. І ніхто не каже, що хтось краще, хтось гірше. Просто нутриціологія і використання вітамінів і мінералів, вона дуже-дуже необхідна, тому що колись ще в Радянському Союзі був розвинений профілакторій. Тобто профілактика – це окрема була наука, окрема галузь медицини, в яку дуже багато вкладалося ресурсів. Оці, згадайте, профілакторії, різні санаторії, куди люди їздили просто оздоровлюватись, попити водички, попити на якісь процедурки походити, попити вітамінчиків, мінеральчиків. Зараз у нас ринок і медична галузь, така як профілактика, знищена, тому що на цьому багато не заробиш, нікому не потрібні здорові люди. І на людях, які хворіють, можна краще заробити. І якщо ви потрапляєте вже до якогось лікаря, там вам приписують на постійній основі таблетки, ці таблетки мають побічну дію на інші зони, ви потрапляєте до іншого лікаря, до іншого, і у вас отака от замість косметички ось така от аптечка, і все на цьому. Тому, ну, я тут трошки ще й про нутриціологію, це дуже важливо. Саме це відео буду закінчувати. Внизу вам розповім про ці сертифікати.